Що таке місія? Чи є у кожної людини своя місія? Забігаючи наперед, одразу скажу, звісно, кожна людина має свою місію. Тим дивніше, що переважна більшість населення планети Земля не просто не знають свою місію, вони не хочуть знати, вони не замислюють. Але ж ми прагнемо до осмисленого життя. Дивіться, якщо є творець, якщо життя кожної людини має сенс, якщо кожна людина неповторна, а це так і є, тоді людина, народжуючи цей світ, має від Творця якесь певне завдання. Оце унікальне завдання, оце те, що повинна принести людина у цей всесвіт, і є місія. Ну, наприклад, давайте ми згадаємо Ісуса Христа. Його місія була спасіння людства. І він цю місію послідовно виконував. Отже, ще раз, ваше унікальне призначення, ваша унікальна задача, яку ви повинні реалізувати протягом свого життя. Ну, давайте ми подивимося напрямки місій. Ну, наприклад, духовна місія, творчість, допомога, ну, це пов'язано з соціальним аспектом, або дослідницька місія. Ну і поставимо дуже цікаве питання. А скільки всього має бути місій у людини? Одна, дві, три. Дуже впевнено стверджую, що кожна людина в більшості людства має три місії. Три місії. От тепер послухайте. Якщо є Бог і ми ним створені, атеїстам це буде зараз не цікаво, то у нас у всіх є духовна місія. Покаятись, увірувати, прийти до Бога і щось робити для вищої сили, для Творця. Оце реалізація того, що ти можеш для Бога прекрасно і гарного зробити, це є духовна місія. Звісно, сюди ж входить те, що ти молишся, те, що ти читаєш Біблію, ну щось робиш для Бога духовне. Друга місія – це сім'я, не тільки подружні стосунки, а ще й виховання дітей. Це настільки важливий аспект нашого життя, Біблія так багато про нього говорить, що кожна людина буде звітувати перед Творцем, перед Богом, як упорався з завданням побудувати прекрасні подружні стосунки і виховати чудових дітей. І третя місія – це світська робота. Навіть якщо робота не дуже улюблена, але роби її так, знаєте, як сказано в Біблії, що не робиш, роби як для Господа, роби як для слави Божої. Я знаю, наприклад, стоматологів в нашому місті, правда, вони виїхали за кордон, що прям люди в чергу вишукувались, тому що всі знали, це віруючі люди, і стоматологія вона буде на вищому рівні. Ось таким чином ми розібрали з вами, що таке місія, що кожна людина повинна зрозуміти свою місію, і у кожної людини є три місії.